Вітаю вас, друзі! Попри те, що у нас вже восьмий рік триває російсько-українська війна, у нас в Україні продовжують абсолютно спокійно працювати російські інформаційні ресурси, які дурять мізки українцям своєю антиукраїнською пропагандою. Наприклад, той самий телеканал "Наш", про який я зняв уже дуже багато випусків, учора влаштував буквально ватний шабаш через те, що ряд народних депутатів звернулись до Верховної Ради із пропозицією прийняти постанову про відзначення 80-ї річниці з дня створення Української повстанської армії та звернутись до президента України, щоб той повернув Бандері та Шухевичу звання Героїв України.
Що цей законопроект, про який ви говорите, да, щодо святкування сторіччя ОУН УПА
І брехня там почалась буквально із перших секунд, тому що ніякого сторіччя з дня створення УПА немає. УПА тільки буде 80 років.
і надання, точніше повернення звання Героя України Степану Бандері і Роману Шухевичу.
Через цей проєкт постанови ведучий телеканалу "Наш" Назар Диордица згорів у прямому ефірі.
Чим частіше буде це націонал-патріотичне з'являтися з вуст українських політиків нових облич і Володимира Зеленського, тим частіше, я так розумію, буде з'являтися мапа України без Криму.
Наскільки я розумію, він має на увазі зараз скандал із компанією JBL, СММники якої буквально учора вночі зобразили мапу України без Донецької та Луганської областей та без Криму. Правда, потім компанія довго вибачалась, сказала, що вже звільнила своїх співробітників. Але вибачте, як питання Бандери і Шухевича може залишити Україну без частини наших територій? Це абсолютно тупа та примітивна маніпуляція.
От карта, яку показали JBL, да, це де-факто.
Тобто Диордица вважає, що Україні не належать Луганська і Донецька область повністю і окупований Крим. Дуже цікаво. Цікаво, а що про це думає СБУ?
Це сором.
Ой, вибачте, СБУ зайнята громадськими активістами. Їй не до Назара Діордіци.
Ні, чекайте, стоп. Українська ідентичність – це що, Бандера, Шухевич?
Слухайте, а що ні?
Ні.
Це частина української ідентичності.
Ні, частина, але це не ідентичність.
Звісно, кому ж іще, як не проросійському колаборанту Назару Діордіці, який працює на іншого проросійського колаборанта Мураєва на каналі проросійських колаборантів "Наш", розповідати про українську ідентичність.
Галичина – це не українська ідентичність.
Слухайте, 30. Так не буває.
Какая нафиг украинская идентичность в Галичине?
Так не буває.
Я не могу понять.
Тобто ведучий нам натякає на те, що Галичина — це взагалі не Україна. Я правильно розумію? Цікаво, що про це думають самі галичани. А взагалі те, що він несе, це розпалювання ворожнечі. І стаття 161 Кримінального кодексу України Проте, звісно, його ж ніхто за це не покарає. Він же, знову ж таки, не громадський активіст і навіть не зберігає у себе один патрон.
А що Бандера поганого зробив?
Ні. <laughs> Там сотрудничал с нацистами.
Ну, Бандера боровся за Україну більше, ніж Ленін, ви знаєте?
Ну, слушайте, ну о чем вы?
Ну так, звісно, ми про це вже багато разів чули від Кісільова і від інших пропагандистів на російському телебаченні. А ще Бандера сидів у нацистів у концтаборах, і нацисти просто закатували і вбили двох його рідних братів.
Це ви кажете, що Бандера – це українська ідентичність.
Я не протиставляю.
Да с какого это перепуга? Бандера – це українська ідентичність.
В Києві
Мені здається, Діордіца просто плутає українську ідентичність і ідентичність малороса, тому що з огляду на його риторику, його справжніми героями є не Бандера і Шухевич, а саме російські та совєтські окупанти.
проспект Бандери є?
Да плювати мені на цей проспект.
В Києві проспект Шухевича є?
Плювати мені на рішення Київради. Тому що це проспект Ватутіна був і є, розумієте?
Готуйтеся до того, що плюнуть вам
Проспект Ватутіна – це для Діордіци виявляється, власне, як я і казав, того самого Ватутіна, який встановлював в Україні совєтську окупаційну владу. А далі там іще підключилась підтримувати Діордіцу іще одна співведуча.
А в Одесі, а в Харкові ви питали, як там вважають?
От пан Цибулько. Пан Цибулько, з усією повагою.
А оце от щойно від ведучої був, очевидно, натяк на те, що в Одесі та в Харкові нібито не сприймають нічого українського. І це абсолютно проросійська дичина, тому що я нагадаю, що одесит Ігор Іванов 2 травня 2014 року віддав своє життя для того, щоб Одеса залишалась у складі України. А у 15-му році у Харкові проросійські терористи, яких зараз у себе переховує Російська Федерація, до речі, вбили чотирьох мирних людей, серед яких 15-річний Даня Дідік, про якого на телеканалі «Наш» за весь час його існування згадали аж нуль разів.
А в Одесі, а в Харкові ви питали, як там вважають?
От пан Цибулько. Пан Цибулько, з усією повагою.
В Одесі та Харкові російські окупанти та їхні прибічники вбивали українців за те, що ті хотіли жити в Україні, за те, що ті хотіли зберегти свою українську ідентичність. Тому спекуляція ведучої на цю тему – це абсолютне паскудство.
Ви знаєте, я дуже добре пам'ятаю свою розмову з представником «Свободи».
Молодець.
А оце вже слово взяла народна депутатка позафракційна Вікторія Гриб, яка належить олігарху Ахметову, яка нещодавно іще під Верховною Радою мітингувала за інтереси Російської православної церкви в Україні.
Потому что наша церковь – это настоящая церковь.
У себе на каналі я робив детальний розбір того шабашу під стінами Верховної Ради, а тому обов'язково підпишіться на мій канал, щоби на майбутнє не пропускати такий контент. Ну і, звісно ж, натискайте лайк до цього відео, це точно не буде зайвим. І ось оця депутатка далі на каналі «Наш» стала розповідати історії у стилі російської пропаганди.
І коли я запитала: скажіть, будь ласка, а це правда, що вирізалися цілі Цілі села.
Це Бандера вирізав?
І це робив Бандера.
І білоруські в тому числі.
Я навіть чув, що Бандера їв немовлят, яких особисто народжував святий товариш Сталін.
Так, і він це підтвердив.
Це робив Бандера.
Це робив Бандера.
А ще Бандера особисто спалив діда кроля під вигуки «Слава Україні!».
Вот, например, мой дед. Мой дед коммунист. Его сожгли в 42 году. Он сам родом из Терешихи, его в Курени сожгли это под Бахмачем полицаи со словами «Слава Украине, героям слава».
Та й взагалі, на думку цієї, прости господи, депутатки, у нас війна на Донбасі почалась не тому, що на Україну напала Російська Федерація, а тому, що туди прийшли українські добровольчі батальйони.
А через дурість також таких батальйонів, які приходили на територію Донецької та Луганської області, і які також стріляли людей.
Припиніть розпалювати ворожнечу.
Далі Вікторію Гриб було вже не зупинити, і вона почала вже там захищати і російську мову заодно.
Але почитайте, будь ласка, Конституцію України, 10 статтю.
Шухевич і Бандера. Вони жили в своєму часі і там в тому часі залишились.
Там, де також повинна розвиватися російська мова і мова інших нацменшин.
Подождите, Вікторія. Вікторія,
Бідна російська мова в Україні, її ж так сильно притісняють, але те, що в Україні за українську мову іноді вбивають, так це депутатку не хвилює. Її хвилює те, що у нас мало залишається російськомовних шкіл в Україні.
Який жах.
Вот это так начинается, господа, фашизм.
О.
Скажіть мені, будь ласка, чи є зараз в Україні російськомовні школи?
Є повно. У Львові 4.
Ні, їх немає.
У Львові 4.
На територію у Львові, можливо, і є, завдяки пану Садовому.
4. А Львів — це не Україна.
А в Донецькій області їх немає.
Ну.
Цікаво, а цю депутатку, яка відстоює інтереси руского міра в Україні, хвилює питання того, а скільки україномовних шкіл лишилось в окупованому Криму або хоча б на території Російської Федерації? Ні, їй це не цікаво. Але далі ініціативу на себе перейняв знову ведучий Назар Диордица і став поширювати російський міф про те, що нібито українці, які живуть в окупації, зараз не хочуть, щоб їхні території перестали бути окупованими.
Що значить сторона, яка хоче повернутися в Україну?
За собою.
Вона не хоче повернутися в Україну.
Так, деякі окремо взяті ідіоти мріють про те, щоб там була Росія. Проте дуже багато українців сьогодні не можуть виїхати з окупації із тих чи інших причин, але чекають, коли над їхніми містами знову замайорять жовто-блакитні прапори. І тому казати, що вони не хочуть нібито в Україну, це тупа проросійська маніпуляція. Так само, як і маніпуляція показувати псевдоопитування на каналі "Наш" і розповідати, що нібито більшість українців хочуть, щоб у нас Донецька та Луганська області стали автономними територіями.
Тобто більшість за, от бачите, варіант надання цим територіям особливого статусу автономія в складі України.
Дивіться, Володимир
А взагалі приємно, що Степан Андрійович навіть через десятки років після його смерті продовжує смалити вату просто згадкою свого імені.
Проте усе одно залишається відкритим запитання, якого біса на восьмому році російсько-української війни у нас продовжують працювати рупори російської пропаганди. Поки що.